У мене в квартирі всі котики стерилізовані. Усі, всі до одного, 22 кота, 22 кота і всі стерилізовані. Скоро ось понесу ще одного, того що він ще молоденький, а їх після 8 місяців треба стерилізувати. Тому так і вийшло. На дворі коти не стерилізовані. Чому? Тому що коли вони вагітні, їх стерилізувати не можна. Коли вони кормлять маленьких кошеняток, теж не можна стерилізувати. Я з цим питанням пробувала вирішити, але поки не виходить. Тому, ну, якся поки так. Я розумію, що треба простерилізувати, треба звозити, щоб це все зробили. Ветеринари є, але ви ж розумієте, що це коштує немало грошей. Я навіть не знаю, кішка, здається, 1500, а кіт гривень 800. Мені роблять скидки, тому що у мене знайомий ветеринар, який наблюдає за моїми котами. Якщо котик захворів чи щось мені не подобається, я несу до нього, він дивиться, це «Білий клик», називається ветеринарна клініка. Там дуже, дуже гарний хазяїн. І всі такі, знаєте, там відповідальні дуже люди роблять, працюють.